Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 29 листопада. Давайте дивитися місто Харків на грудень місяць. Місто Харків по небезпеці для мирних людей, по забезпеченню життєдіяльності, енергоструктура, тепло, водопостачання до кінця року, яка буде обстановка. Подивимося всю лінію фронту, бо лінія фронту дуже динамічна. По всіх населених пунктах ви мені пишете запитання. Ну, давайте починати. І так, покажи місто Харків. Обстановка. Грудень місяць. До кінця року. Обстріли, обстріли. І соціально-економічна обстановка. Тепло, вода, світло. Покажи. Місто Харків до кінця року. Так. Подивіться, що ми бачимо. Кардинальних змін, суттєвих кардинальних змін не відбудеться. Ця карта каже, щоб не робилося, зберігайте спокій. Щоб не робилося, зберігайте спокій. Карта диявола. Ну, буде нагнітатися, дуже сильно буде психологічно, емоційно напружений місяць. Буде нагнітатися так, що страшне. І вже просто в людей немає терпіння і віри, і наснаги шукати ось ту ниточку позитиву, за що б вхопитися. Але тільки цього й хочуть отого темні сили, тільки й цього й хочуть темні сили, щоб ми занурилися в страх, в розпач і зневіру. Не треба цього робити. Не треба цього робити. Випадають чотири старших аркани, які кажуть: зберігайте спокій, спостерігайте за цим жахіттям, яке відбувається, знаєте, як наче осторонь. Бережіть своїх діток. Це жінка, мудра жінка, яка не панікує, яка не впадає в цю істерику. Це жінка, яка просто мудро спостерігає, зберігає свою сім'ю, своїх діток і знає, що цьому жахіттю прийде кінець. Ця карта каже, бо вищі сили на нашому боці. Все одно все буде добре. Все буде добре. Над нами є ангели-охоронці, вищі сили. Все буде нормально. Нічого з містом з нашим не трапиться. Карта Сонця каже, що ще засяє місто Харків. Все буде добре. Все буде добре. І студенти повернуться, і діти повернуться. Це карта дитини. Сонце – карта дитини, радості, успіху. Але в той же час диявол буде провокувати на протязі цього місяця. Ця карта каже, на жаль, великими обстрілами і небезпекою, в результаті якої можуть бути досить потужна пожежа. Потужна пожежа. Або потужна пожежа, або, ну от як ото було на листопад, на жаль, той великий супермаркет, або може бути, де іскри летять, це енергетика, тому що сонце це де світло, да? Де багато світла. Також проблеми з водою присутні. Пожежі, обстріли, проблеми з водою. І, на жаль, судьбоносна втрата людей. Карта страшного суду, яка говорить, що, ну, знаєте, від судьби не втечеш. Будуть втрачатися людське життя в результаті цього. Така є велика надія, що, знаєте, під кінець місяця щось позитивне повинно відбутися. Якась радісна звістка, позитивна. Оці події, які є небезпечними, які, ну, провокаційними з боку ворога, це все одно ми переживемо. Це не буде гірше, ніж було ці всі 4 роки. Це реально пережити, і колапсу не буде. Колапсу не буде ні з водою, хоч тут випадає, ні з пожежами, хоч тут вони випадають. Це все реально пережити, і це все ремонтується, і це все відбудовується. І саме страшне – це втрата життя. Але такого, щоб місто занурилося в повну темряву, або місто занурилося в холод, неопалення не працює, або місто занурилося в відсутності водопостачання, цього я не бачу по картам. Так, є проблема, але вона вирішується. Але вона вирішується, немає ніякого страшного блекауту, ні в чому.
Все воно вирішується, і тим більше випадає ця карта. І як я бачу, що сонце в кінці місяця буде гарна звістка. Це випадало і по Україні, і це випадає по місту. Дай Боже, щоб так і було. І якби ця мирна звістка була така от мирна звістка, та, яка дійсно принесе нам радість всім. Ми вже бачимо, що є рух є переломний момент, той в листопаді в цьому ж місяці відбувся, який показували прогнози, що летітимуть з башні вниз головою. Дехто. Отак воно й відбувається. І це є переломний момент, бо пам'ятайте, з 22-го року казали, приберіть отого, приберіть отого, не робіть оте. І ось, на жаль, тільки зараз. Прийшов той час. Дай Боже, щоб цей переломний момент, місяць листопад, нас вивів вже ось по цій дорозі мирних урегулювань. Хай не таких швидких, як нам би того хотілося, але це все одно дорога до миру. І ця карта каже, щось буде в грудні місяці, чому ми всі порадіємо. Давайте не сумніватися навіть в цьому, не впадати в відчай в місті Харкові і взагалі ніякі харків'яни найсильніші, найпотужніші люди. Тому не впадаємо в відчай взагалі, навіть думки цієї не допускайте. Все буде нормально. Давайте ще раз запитаю. Дай пораду харків'янам. Дай пораду харків'янам. До кінця року. Дивіться, з поля бою буде звістка. Буде звістка. І вона як буде, ну, досить непогана. Досить непогана. Ну, оця карта, бачите, показує. Але стережіться вогню, але ще стережіться вогню. Ми як назовемо, от ви знаєте, в мене показує, що після цього грудня місяця повинно щось уже піти на краще для міста. Тому зберігаємо спокій, не втрачаємо надію, все буде нормально. Все буде нормально. В кого є дітки? Нічого, подумайте до кого, якщо там кілька днів немає опалення чи води. Подумайте, де ви можете пересидіти ці дні. Нічого страшного. Так, давайте, Богодухів. Небезпека Богодухів, Богодухівський район до кінця року, грудень місяць.
Дивіться, що випадає погано. Карта світу до кінця року. Небезпека, колісниця, воєнна колісниця. Це бажання ворога. Можуть бути диверсійні групи, можуть бути якісь там провокаційні моменти. І над Богодуховом, Богодухівський район, подивіться, скільки летить. Десятка в десятку. Тому небезпека в цьому плані до кінця року. І засоби масової, от знаєте, там, де електрика, вишки, інфраструктура, зв'язок, оце об'єкти небезпечні, будьте осторонь від цих об'єктів. Щоб вони там поперли, щось таке зробили, ні, цього не бачу. Але ви бачите, Богодухів, Богодухівський район, повітря по 10-бальній шкалі, ну, дуже небезпечно. Золочів, Золочівський район, до кінця цього року. Дивіться, випадає демониця. Вона каже про те, що і кубки, десь ворог має інформаційний канал, виливається інформація. І інформація, яка стосується і цікавих об'єктів для ворога. І там ми можемо нести втрати. Тому в цьому плані небезпечно, небезпечно саме із-за цього. Тут треба бути обережними, обережними і обережними. І це об'єкти пов'язані з державним значенням, тому будьте обережні біля цих об'єктів. Це може бути що завгодно. Державні об'єкти, і це можуть бути і лікарні, і дитячі садки, і, ну, взагалі всі державні об'єкти. У мене випадає, навіть небезпека є і пожежним черговим частинам, і відділам різним. Ну, ви розумієте, про що я. А ну, давайте подивимося Козача Лопань. В темний період суток атака ворога і втрата життя людей. Вони можуть намагатися там якісь робити провокаційні дії, але будуть зупинені. Зупинені. Кардинальна обстановка Козача Лопань не зміниться. Але провокація буде і небезпечна для людей, бо ця карта каже це. Так, давайте подивимося. Дергачі. Дергачі. Ми дивимося Дергачі і населені пункти біля Дергачів. Сюди входить це Слатіно і такі населені пункти Дергачі.
Оця карта каже, є небезпека біля або водогони, або об'єкти біля води. Ну, щось ось такого плану. І також там, де передається інформація, зв'язок, інформація. У мене йде більше, як більше біля Дергачів, там, де йде виток інформації, можливо, це населені пункти невеликі, так, от, які прилягають до Дергачівського району. І ось там йде така дуже велика небезпека і по обстрілам, і по тим об'єктам, які я не буду їх називати, які цікавлять ворога, і люди можуть бути, ну, як косвенно пострадати із-за цих об'єктів. Тому ось така моя відповідь. Ось така. Бережіть себе, бережіть себе. Так, давайте подивимося. Вовчанськ, Вовчанський район. Ви в мене запитуєте, яка обстановка Вовчанськ і населені пункти, які близько біля Вовчанська, чи є небезпека окупації? І так, обстановка Вовчанська, ви бачите? Прямо йде активна фаза. Активна фаза. І там велика, велика сила їх згрупована. І є стратегія і план. На жаль, ця карта каже, що вони можуть досягати певних успіхів. Ану, Україну покажи. Стоять на своєму, намагаються стояти на своєму, але ця карта каже, несуть багато втрат. Як би там не було, до кінця цього року обстановка Вовчанськ і Вовчанський район нестабільна. Вона йде, знаєте, як з позиційними боями, то одні беруть, то відбивають, ось такого плану вона йде, дуже нестабільна. Але, на жаль, як я бачу, сили більше у ворога. Як показують карти, що буде в них навіть здобутки певних територій. Ну, фіналізуй все-таки з боку ЗСУ.
Дивіться, от до кінця цього року будуть хлопці тримати, наскільки це можливо, а от з початку року відпрацьовується план, як відігнати і зачистити територію. Ну, до кінця цього року складно буде це зробити, складно, намагаються утримати, якось не давати ворогу просуватися, але тим більше в них більша сила і є тактика, якою вони все-таки досягають певних успіхів. Як я бачу, що людям треба думати про більш безпечні місця для життя. Тому що аж алгоритм дій по звільненню і якось стабілізації обстановки в цьому напрямку позитивно аж іде на початок наступного року. Давайте подивимося Липці. Ну, тут обстріли, пожежі, кардинально нічого не змінюється. Так, далі, давайте дивитися Чугуїв. Чугуїв. До кінця року. Об'єкти водопостачання і те, що стосується цього, роботи цих об'єктів під загрозою вогню, і люди, як люди можуть постраждати внаслідок цього. Також бережіть сім'ї, бережіть дітей, ну приблизно буде ось така обстановка. Вона буде не гірше, ніж в листопаді, не гірше. Хоча Чугуїв, ну, дуже страждає від обстрілів. Чугуїв, Чугуївський район дуже страждає. Ну це буде не гірше, ніж листопад. Так, давайте подивимося далі. Балаклія. Загроза вогню, кажу зразу. Загроза вогню і обстрілів. В темний період суток з жертвами з боку мирного населення. Зупиняти намагаються щось, але ні. Але тут бачите, що твориться. Навіть застосування якоїсь страшної зброї. Там нема нічого святого в тих людей, абсолютно. Тому Балаклія, бережіть себе, небезпека обстрілів досить-досить серйозна.
Руху людей я не бачу, виїжджання людей я не бачу, окупації я не бачу. Так, давайте подивимося. Куп'янськ. Куп'янський напрямок. Дуже, дуже болюче питання. Куп'янськ, Куп'янський напрямок до кінця року. До кінця року. Між небом і землею. Між небом і землею. Буде велика інформація про цей напрямок. Багато того, що інформаційно нам кажуть, основне ми не знаємо. Основне ми не знаємо. Йдуть великі бої. До кінця року йдуть великі бої за Куп'янщину. Основного ми, на жаль, не знаємо. Але по факту дуже нестабільна обстановка і, на жаль, із втратами для України. Я не бачу до кінця року захоплення Куп'янська, але я бачу, що дуже-дуже погана обстановка. Більше навіть сказати нічого не буду. Ізюм. Ізюм. Знаєте, плани ворога оточити, як обійти місто, оточити, як взяти в кільце. Велике бажання і якась стратегія цього мається. І в процесі цього, поки воно йдеться, вибивати певне те, що їх цікавить. Да? Також небезпека руйнування обстрілів великих будівель, споруд державного значення, недержавного значення, бо це їх, як знаєте, підготовка, організувати перед тим, як от робити те, що вони задумали, потрібно Знешкодити певні об'єкти, як їхні плани. І на ці об'єкти будуть наноситися удари. Це робиться також і розвідка, їхні розвіддрони, чи розвідгрупи, чи злив інформації, все в кучу отримається. І ну, от так дуже, дуже небезпечна обстановка. Ізюм дуже небезпечна обстановка. Ой. Чи вдасться це їм? Ні. Але будуть дуже, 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 дуже постраждає ще це місто. До кінця року дуже важка обстановка по Ізюму. А в кінці кінців зупинять їх. Зупинять. А ну давайте Лиманський напрямок. До кінця цього року Лиманський напрямок. Бачите, і там от іде. От щось як задумали, як обійти, взяти в кільце. Ну, чи вдасться їм? І також гатити по певним важливим об'єктам, ну, щоб потім досягти успіху. Як, на жаль, я бачу, що трохи в них буде успіх в цьому, в тут просуванні на Лиманському напрямку. Страшенно великі бої до кінця цього року. Але от, як знаєте, як в кінці цього року вдасться щось змінити, як змінити, зупинити, стабілізувати, або про щось домовляться. От розумієте, або про щось домовляться. Більше всього, як про щось домовляться. Можливо, це ці переговори, які зупинять ось цю важку фазу війни на Харківщині, особливо Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок. От як наче під кінець року про щось домовляться. А до того моменту, ну просто дуже-дуже напружені бої і, на жаль, у тих, хто наступає, в них більше сили. Так, ну ладно, давайте взагалі запитаємо, от Харківський напрямок. Харківський напрямок. Яка перспектива для ЗСУ і для українців? Великі активні бої.
Про Харківщину будуть домовлятися. Ось так. Бо бажання ворога, ви бачите, що. Ніхто в лоб Харків брати не буде, про Харківщину будуть домовлятися. Домовлятися, щоб не... Бо зараз почнуть панікувати люди. Ніхто в окупацію Харків не візьме. Харківську область також. Про Харківщину будуть домовлятися. Ось така моя відповідь. Тому що набираємося сили, не втрачаємо віру. Ми знаємо, що Харків залізобетонний, люди сильні, мудрі і взагалі можуть пережити усі ці біди, які нам доводиться бачити. Все буде добре.